Коли я був маленьким і брат маленьким хлопчиком, казала прабабуся.
Останні крихти ти віддай горобчикам.
Я пам'ятаю хліб з печі із маслом чи варенням, а потім крихти у її вже дряхлих жменях, котрі вона, мов хрестик з вервички, поцілувала і птахам на корм, і так разів чимало, і шепотіла поміж себе ці слова природні.
Хліб наш насущний, Боже, дай сьогодні.
Потім прабабусю забрав у землю гріб, та не припинились настанови.
Як тільки, онучку, впаде хліб з стола на підлогу, ти піднімай, цілуй, це настанова строга.
Я думав, що щось бабуся з дідом ще не знають, адже хліб ж не живий, поцілувати у відповідь він не зможе. Я і малим наче не корився знакам, та коли падав хліб, я завжди уявляв, що він плакав.
Почуєш і від нас, і в фільмах, і в газетах про те, що, онучку, робили з 33-м.
Та у 2022-м мене така ж зненацька охопила туга, і сум, і розпач, і добре видний жаль, бо українські фермери рятують наш врожай, бо підриваються на мінах, і шанс вижити мізерний.
Тим часом, як Росія краде зерна, руйнує наші сховища,
Посіви спалює, терор.
І чим це знов не той голодомор?
І чим це знов не той голодомор? Моя прабабуся була, на жаль, пророком.
Бо ціна хліба, як ціна життя, висока.